Один із центральних об'єктів виставки Марії Прошковської – інсталяція з саману. Це суміш глини, піску, соломи та води, з яких здавна будували хати. Художниця створювала її власноруч протягом 2 днів.
Завжди саман робили колективно, це завжди була колективна робота. І в такий шлях я демонструю, наскільки це важко, але ж і саму неможливість зупинитися. Так само, як Україна зараз боронить, можна сказати, безпеку Європи і світу.
Ще один експонат – обвуглене зерно, що постраждало від ракетного удару. Воно стало символом втрат і болю, але водночас сили до відродження.
Весь проект побудований на концепції, яка була написана Доною Герауей, це філософиня американська, і ця концепція звучить як staying with trouble, тобто залишатися з проблемою. І тут мені хочеться, а також making odd kin, тобто створення нетипових спорідненостей.
Для відвідувачів експонати звучать по-різному. Хтось бачить у них відлуння давніх традицій і зв'язок із землею.
Як казали, що для Європи це доволі традиційний матеріал, і там, наприклад, ті ж мазанки теж з саману. І, в принципі, до землі тягне.
А для інших головна цінність у тому, що роботи створені в Україні під час війни і привезені за кордон, як свідчення нашої реальності.
Художниця з України везла його. Ну, таке свої речі важко вести, а тут ще зерно просто лише для перформансу. Я сподіваюся, що люди в Британії, в Італії, де була художниця, почули її меседж. Ну, тобто ми в цьому живемо, ми це кожен день бачимо.
Виставка має паралельний формат одночасно в Запоріжжі та британському Норіджі. Глядачі двох міст можуть бачити один одного і спілкуватися через планшети онлайн.
Враження, чи привіт, чи будь-який меседж. І потім ми це все.
У жовтні Марія Прошковська представить свої роботи на фестивалі «Платформа 2025» у східному регіоні Англії. Міжнародна бієнале об'єднала митців у вимушеній міграції. У Запоріжжі ознайомитись з експозицією можна у Центрі сучасного мистецтва до 12 жовтня. Вхід вільний. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.